Вранці на вокзалі у Чернівцях вимушених переселенців Сумщини зустрічають представники благодійних організацій. Сумчани їхали сюди понад дві доби. Їх громаду, яка розташована поблизу кордону з Росією, за останні два тижні обстріляли майже двома сотнями авіаційних бомб. Людей поселили у селі Круглик. Там прихисток облаштували у приміщенні, де раніше була сільрада. Серед тих, хто евакуювався, дванадцятирічний Кирило, його сестра, мама і відчим.
В тому році з російської сторони вилетів вертоліт. Не знаю чим, але нам пошкодило лише дах і два вікна розбило. Це ось після того ми боїмося вибухів.
Відчим Кирила каже, коли почали скидати керовані авіабомби, зрозуміли, що обстріли більше не зможуть пересиджувати у підвалі.
У нас на початку вулиці прилетів оцей КАБ і одразу зруйнував шість хат. Я просто не став дожидатися того моменту, коли прилетить мені до хати. Там в кінці буде зараз вирва. Подивіться, будь ласка, яка. Оце так. Оце я розумію, що ні погріб не спасе, ніяка бомба укриття навіть. Нельзя було залишатися там, кожної миті могло трапитися жахливе. Я ж ще раз говорю, поки не було кабів оцих, фабів, було ще трошки, ну, не так страшно.
Ніна Перепічай жила на прикордонні Сумщини все своє життя. Після двох років у Лукашівці переїхала у Ямне до родичів.
В Лукашівці, оце останній виїжджав той мужчина, вивозив жінку на тому, на возику. Ви- ви- Вивозив. Так казав, що Лукашівки немає. Лукашівки нема, Козинки нема, це Росія, вона рядом з нами не, немає. А у, у, усе, каже, те, все, каже, одні стіни стоять, а так нема нічого.
У прихистку кожній сім'ї виділили кімнату. Також облаштували спільну кухню. Загалом сьогодні з Сумщини евакуювали десятьох дорослих та тринадцятьох дітей.